Швейцарія, де можна наїстися досхочу скільки хочеш. Ми приїхали сьогодні з дружиною, у нас сьогодні годовщина, і зараз я вам покажу, де можна гарно посидіти, відпочити та досхочу наїстися. Гаряче, макарошки такі. Тобто, наголошую, тут за 25 франків можна що завгодно. Морозиво, фрукти, овочі. Моя ось вже вибирає суші, восьминожки, устриці, салати, різні види сушів.
Восьминожки.
Також є ось картошечка. Не знаю тут що, ну гаряча теж. М'ясо, з м'ясного теж продукції, різні реберця. Вже ось є м'яса, улітки, креветки. Тут уже в нас випічка, різні піца. Переходимо до сладостів, теж такі тортики, желешки. Коротше, ми вже набрали по першій порції такі, зараз сядемо за стіл. Ну, тут виходить 2,5 години. Перший заход днівний за 25 франків, а другий заход вже після 5 вечора. Там вже 40 гривень франків. Раз різниця, я потім скажу, яка різниця. Тому всім смачного. Коротше, це все знаходиться в кантоні Во, місто Etoy. Тому кому цікаво, я скину це все подробно в телеграм-каналі. Тому всім гарного дня.